Обнімемося, браття. Скільки вже говорили, скільки писали про це, що страждає у нас обслуговування одне одного, що кутульгає у нас хороше ставлення людини до людини. Товариші, браття, співробітники, співучники, я звертаюсь до вас, діти мої, автоінспектори та власники, офіціанти та голодні, касири та безгрошові, вахтери та ті, хто пред'являє у розгорнутому вигляді. Перестаньте ворогувати, діти мої. Припинимо міжусобиці та чвари. Простягнемо один до одного руки. Сьогодні ти прийшов до мене, завтра я до тебе. Сьогодні ти мені даєш борщ, завтра я вириваю тобі зуб. Навіщо нам калічити один одного, браття? Вихователі, які ненавидять своїх дітей, складіть зброю да виходьте на площу шикуватись. Країна задихається без дресирувальників. Адміністратори, які не перетравлюють живих людей. Лісу потрібні лісники. Від вас до найближчого житла буде 500 кілометрів непрохідних боліт. Касиру, дитинко моя, визирни з амбразури. Я сьогодні в новій краватці. Ай-яй-яй, офіціанта, сестричка, дівчинка. Чого ж ти на мене з кухні з багнетом на перевагу? Хто ж тебе розлютив зранку, пристрасна ти моя? Що тобі найкраще зробити, який найдорожчий подарунок піднести? Піти до чортової матері? Іду, іду, рідна. Не порушу, нічим не потурбую. Піду в магазин. Доброго дня, друже мій, брат, продавець, за що ж ти мене не любиш? Подивись на мене, я ж такий, як і ти. Пальто, шапочка, черевики, шнурочки. Куди я піду? Тільки до тебе. Нас багато? Правильно. Я ж у чому винен? Ти ж теж розумієшся, улюблений брат. Обійми мене через прилавок, сплакни та обслуж. Куди ж подітись нам обом? І пишуть про це, і говорять, а доки ми самі не домовимось, ніхто нам не допоможе. Наріж, пташка моя, і зваж, а потім закриєш магазинчик і все розповісиш. І ще яблучка не твої, і ковбаска не твоя, І виручка не твоя, а я тобі скажу, що і завод не мій, і верстат не мій, і ти не мій, і я не свій, все наше, все рідне, все своє. Чого ж ми один на одного кидаємось? Вже обслуж, кучерявий, а я тобі гайку підберу, в холодильник твій вставлю. І застукає він, заспіває, як канарейка. І ти будеш задоволений, і я. І добре нам усім стане, і зійде на нас велика благодать. ОБІЙМЕМОСЯ, браття, полегшимо душу. Іди до мене, таксисте, іди, рідний, іди сам. Мені недалеко, якщо не підійдеш, я підпалю тебе з твоїм таксопарком. Стій! І з чим у нас іще погано, так це з таксі.